Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі. В цьому відео хочу продовжити огляд турніру Freestyle Chess, який проходить у Німеччині. І в цьому турнірі вчора була швейцарська система і відбір в нокаут, який проходив сьогодні. Цей відбір пройшли чотири людини, і це були у нас Амін Табатабей, Нодірбек Абдусатторов, Григорій Апарін і також Пранав з Індії. В півфіналі Абдусатторов переміг Табатабей і Пранав переміг Опаріна. Таким чином, в фіналі грали Абдусатторов та Пранав, і давайте подивимось обидві партії фіналу. Партії були доволі цікавими. Ще раз хочу нагадати, що у нас були шахи Фішера. І от шахи Фішера ми дуже часто бачимо, що коли тура стоїть на крайній лінії, то один з можливих ходів, можливо не перша лінія, але тим не менш, він буде доволі логічним, як не дивно, це хід крайнім пішаком, як і зіграв у нас Пранав, а саме аш чотири. Ну, скажу відверто, що, як на мене, більш логічно все-таки захоплювати центр, ну або зіграти бе три, те, що комп'ютер радить, відкрити слона, це завжди буде корисно, і все одно рано чи пізно нам потрібно буде грати бе три або бе чотири, щоб слон почав працювати. Ну і також ходи якісь там типові по типу е чотири теж не можуть бути помилкою, хоча, можливо, хід не ідеальний, тому що знаходиться класна ідея у чорних еф п'ять, до речі, і десь пішак на два варіантах, не відразу, але в варіантах може підвисати. Отже, давайте дивитись тим не менш партію. Багато було цікавого в самій партії. Отже, аш чотири якраз по центру грає у нас Абдусатторов, робить хід е п'ять. Ну, далі аш п'ять, типовий такий план за білих, але чорні його ігнорують і грають еф п'ять. І ми бачимо, що, до речі, по дебюту навіть невелика перевага зараз на боці чорних. Отже, дивимось далі. Ну, насправді позиція приблизно рівна, ще нічого поганого не зробили ані білі, ані чорні. Продовжують розвиток фігур, е три теж логічно. Захоплюємо центр. це чотири теж з цією метою. І отут де три. Як не дивно, де три. Комп'ютер не дуже а, схвалює цей хід, хоча, як на мене, він доволі логічний. Ну, а, були різні варіанти за білих, можна було зіграти аш шість, це те, що вони і планували, ну або просто кінь це три, вивести коня дуже логічно. Тим не менш, де три теж, в принципі, нормальний хід, хоча, можливо, не перша лінія. Ну і далі продовжили суперник розвиток. От, до речі, де п'ять за чорний хід теж не дуже ідеальний. Чому так? Хоча хід і логічний, але у білих була класна ідея, давайте теж її подивимося, саме кінь бе п'ять. Нападаємо на це сім.
Е, і якщо, наприклад, довга рокіровка із таких логічних ходів, то тоді отут де чотири. Дуже конкретна теж гра, і ферзь десь на це сім вже починає дивитись, тобто у чорних виникають певні конкретні проблеми. Ну, тобто ми бачимо, що шахи, шахи Фішера так іноді складно буває віднайти всі ці варіанти. Але суперники обидва це не помітили і зіграв замість кінь пе п'ять просто це де у нас Пранав. Ну і далі після кінь де п'ять у чорних вже гарна позиція, вже кінь це сім, точніше кінь пе п'ять загрозу кінь це сім немає сенсу. Е, ну, теж тут серія сильних ходів, давайте кожен хід коментувати не будемо. Е чотири, до речі, відмічу, що гарна ідея за білих, використовують зв'язку по діагоналі. Слон же п'ять, слон пе два захистили коня. Ну тут, знову ж таки, суперники грають сильно, хоча зараз по комп'ютеру невелика перевага на боці чорних. Кінь де чотири, ну цей хід вже не дуже якраз схвалює у нас комп'ютер саме за чорних. А, і отут, чому так? Тому що радить білим зіграти кінь е два. Тобто кінь е два, і дивно, що він дозволяє зіграти слон де два, віддає якість. Ну, в принципі, комп'ютер полюбляє такі штуки. А, ну, до речі, єдине, що а, якщо є D, то тура е два якраз, і якість ми вже не втрачаємо. А от якщо з'їсти якість, давайте подивимось принциповий варіант, то тоді кінь еф п'ять. І тут після кінь еф п'ять виявляється, що у чорних вже дуже суттєві проблеми, і не можна відходити слоном, тому що втрачається ферзь. Тобто, чому тут чорних проблеми? Тому що кінь аш шість. Така загроза, і далі з'їдання ферзя. Ну, красива тактика, але, як ви бачите, вона дуже неочевидна. Е, зіграв замість цього просто Єв у нас Пранав. Слон Т два тут і було зіграно далі, ну і тура Е чотири. Тура Е чотири – це спроба врятувати якість, але е, тут, ну, точніше, не те, що врятувати якість, а віддати за білопольного слона, тобто комп'ютер радить е, схожий хід, але віддати за саме чорнопольного слона. Тура Е три і, наприклад, на слон Е три Ф Е, ну тут, як не дивно, е, у білих навіть перевага. Тобто, чому так? Давайте теж подивимось. Ну, якщо кінь це шість просто, то аш шість. І насправді ініціатива білих доволі суттєва. Якщо же шість, то ще є різні ходи теж, наприклад, Е чотири сильний хід. Ми бачимо, що слони, особливо чорнопольний, тут доволі активні можуть бути. Ну, білопольний слон поки що якраз не дуже працює, а от чорнопольний слон у нас дуже сильна фігура. Ну і позиція закрита, тому обидві тури у чорних, по суті, не працюють. Ну, знову ж таки, складні варіанти. Давайте подивимося, що було в партії. В партії саме тура Е чотири він зіграв. Ну, розуміємо, що неможливо все це знаходити. І ще те, що я маю відмітити, це час. Лише хвилина сорок шість залишалась у Пранава, а у Абдусатторова цілих дев'ять хвилин, тобто дуже довго він розмірковував, я маю на увазі індійський гросмейстер, і вже, ну, майже в цейтнот потрапив, так і додавання часу, але все одно, ну, ми розуміємо, що, ну, так, В дебюті до п'ятнадцяти ходів втратити скільки вісімдесят відсотків свого часу, це не дуже гарна ідея. А, ну, але насправді позиція була нормальною, тут не з'їли якість а чорні, ну, до речі, теж тут не знаю, чому не захотів з'їдати на е чотири Абдусатторов. Важко сказати, в принципі, дуже логічно. А, в принципі, ну, у чорних тут повний порядок, можна або просто це п'ять зіграти, або ще ферзь це шість більш точний хід. Ну, не видно, за рахунок чого прям така суттєва компенсація у білих. Вона дійсно ще є, два слони там, але, ну, в принципі, у чорних порядок. Ну, тим не менш, ферзь еф п'ять теж хід нормальний, хоча тепер чорні не виграють якість, тура встигає побігти на е два. Якщо дивимось далі, тут серія була гарних ходів і від білих, і від чорних, і позиція підрівнялась, але у білих вже ми бачимо цейтнот суттєвий, двадцять дві секунди, це вже не дуже, не дуже для них приємно. А, тобто вже майже на додатковому часі грають білі. Ну і позиція знову ж була приблизно рівною, але два слони у чорних, і відмічу, що кінь на це один теж не прикрашає позицію білих, тим не менш позиція приблизно рівна, все одно лишається. Ну далі слон ді три, сильний ще хід. Ну і отут тура е п'ять. Насправді ось цю частину партії провів близько до ідеального Нодірбек Абдусатторов, продемонстрував ще раз вкотре свій дуже високий клас. І ну, тут ми бачимо, що а, насправді важко, дуже важко білим, і в них лишається менше десяти секунд вже. Ну і не міняється Абдусатторов, по-перше, у нього два слони, і по-друге, коли у суперника цейтнот, краще зберігати багато фігур, тому що він може щось зігнути. Ну і просто конкретно зараз в якихось варіантах можна з'їсти пішака, не обов'язково це робити відразу, але слон аш п'ять теж як потенційний план. Ну і знову ж тут трохи побігали чорні на місці, білим ще тут важко було щось зробити, і втратили не пішака. Ну і далі а чотири. Ще одна помилка. Насправді тут дуже сильний був хід тура аш один, не помітили це обидва суперники. В чому його ідея, що після короля аш один вже зараз слон де сім. І тут, ну, те, що був у білих цугцванг, але, ну, реально є проблема з ходами, певна. Тобто, ну, майже немає нормального ходу тут. Якщо тура бе один, то просто можна помінятись. І потім слон а чотири. Слоном теж там не зрозуміло, куди ходити. Кінь теж, ну, майже нікуди не ходить, тобто реально проблема з ходами, там просто важко щось придумати. А у чорних ходів багато, ну, за чорних, якщо є хід, я б десь тура аш один дивився. Варіант. Ну, пішак аш п'ять теж корисно, десь і форточку зробили, і там при необхідності пішак ще вперед побіжить. Ну, але в партії було слон де сім відразу. І тут можна було зіграти кінь еф два, не пускати туру, але кінь же три. І це не дуже сильно, тому що тура аш два знаходиться хід. Ну, знову ж кажу, що дуже сильна партія від Нодірбека Абдусатторова ця була. Ну і Далі він проривається турою. аш п'ять, еф чотири, щоб там десь мат ще не отримати, тому що вже якісь матові загрози з'являлись. аш чотири маю на увазі хід. Ну і далі а, пішак ще втрачається на еф чотири, ну дуже погана позиція у білих, і за матеріалом проблеми. І крім того, ще й координація фігур дуже погана, ну тура на бе два особливо, вона зовсім поза грою, там, якщо б е, якось би там її на е п'ять туди вивести, то було б ще доволі сильно. Ну, там і мат був би, і в принципі, взагалі навіть якщо б не мат, то хоча б вона мала б там якісь там перспективи. А так тура на бе два повністю випадає з цієї гри. Ну, питається якраз це зробити, активізувати цю туру у нас на Пранав, але ніхто її не впускає. Це шість дуже сильний хід. Ну, дуже класна партія від Абдусатторова. Ну і жі три, в принципі, ну тут же важко щось порадити. жі три, можливо, хід теж не ідеальний, але ну, що робити білим взагалі не зрозуміло. А, тому жі три, ну і жі три ще аш три. Дуже сильно, в принципі, логічно, зберігаємо дуже сильного пішака по лінії H. І тут ще одна проблема у білих, крім того, що вони без матеріалу і з поганою координацією фігур, так те, що і зараз пішак ще буде бігти вперед, і з ним не зрозуміло, що робити. Ну і, в принципі, вже можна було здаватись, тут, що партії було, тобто далі проходить ферзь шахом. Ну, вже нормального захисту все одно не було у білих, тобто в кінці так, там декілька було помилок, але в безнадійній позиції, тому я їх і не хочу якось детально вже розглядати. Ну, насправді, впевнена перемога Абдусатторова, тобто і по, по дебюту, і за часом, і за позицію отримав дуже гарні шанси і закономірно виграв. В наступній партії він грав за білих, як ми розуміємо, його влаштовувала нічия. Тут вже інша позиція, ми бачимо, що немає тури по лінії H, ну, взагалі тут дуже сильно помінялись у нас фігури. От і давайте дивитись, як Абдусатторов тут грав. Отже, еф чотири, ну дуже логічно, просто відкрили слона, десь захопили простір, напали на а сім, чорним треба щось робити, еф п'ять на контратаку, ну і далі ми розуміємо, що Абдусатторова влаштовує нічия, тому він е, просто йде на обмін матеріалу, ну тура на бе вісім все одно втрачається, і у нас виникає повна симетрія, тільки при тому, що і ход білих, ну як і має бути. Ну, довгий час тут була рівна гра, тобто тут поки що нічого цікавого не відбувається. Давайте швиденько подивимось а, цю партію. Тобто тут, ну, майже симетрія зберігається, білих це повністю влаштовує. Ну, а чорним треба щось видумувати, тобто якщо б чорні хотіли зробити нічию, я думаю, що вони б могли грати більш надійно, але вони ризикують, граючи п'ять хід. В принципі, насправді і доволі сильний теж, але ризикований, тому що відкривається позиція. Ну і далі слон жэ чотири, це не дуже сильний хід, тому що тут Ну, хоча білі створюють певні конкретні загрози, наприклад, зараз загрожує кінь це шість, але їх король на д два не дуже впевнено себе почуває, і плюс зараз у чорних зайвий пішак. Ну, єдине, що довелося грати король це сім, ставити короля на таке місце не дуже комфортне, тому що закривається діагональ а, для ферзя. Тому білі можуть зіграти по-різному, і кінь бе сім. От насправді мені дуже подобається цей хід, тобто хід далеко не обов'язковий, але дуже красивий. В чому його ідея? Ну, в принципі, варіант не дуже складний, але давайте покажу. Тобто, ще раз, давайте зазначу, що білих влаштовує нічия, і тому просто Абдусатторов, скажімо так, підсушує. Тобто тут, в принципі, хоча хід вважається комп'ютером дуже сильним, насправді він просто міняє матеріал. Тобто просто міняє все, що можна, слон еф п'ять ще, ну, сідаємо, наприклад, сідаємо. І ми перейшли в ендшпіль з різнопольними слонами, так ще є по турі, у білих і у чорних, але позиція нічийна. Ну, єдине, що все-таки важливо, у чорних зайвий пішак зараз, але все одно, в принципі, тут у білих дуже проста гра, активна, тобто можна по-різному зіграти, там, ну, не те, щоб як завгодно, але багато є сильних ходів, там король це два, і тура аш один, і жэ чотири, ну, в принципі, дуже складно чорним щось тут вигадати, тобто майже будь-яким ходом білі отримують гарну позицію. Тобто тут, в принципі, ще є Абдусатторов грав стратегічно. бе сім, можливо, хід, ага, не прям неймовірно сильний, але він влаштовує повністю, тобто обмін фігур, те, що треба білим. Тому що першу партію вони виграли. Нічия влаштовує. Ну, тому кінь бе шість. Насправді хід об'єктивно сильний і, крім того, ще не дає білим міняти а, фігури. Ну, позиція лишається доволі складною і приблизно рівною. Насправді тут у цій позиції, от до ходу ферзь сім, насправді у чорних було все непогано, але єдине, що їм варто було зіграти а, так, як а, їм не хотілося б, але тим не менш найкращим ходом був кінь це чотири. Ну, або можна було е шість піти, щоб якось там хоча б відразу нічого не міняти, принаймні ферзей. Ну, а кінь це чотири хід дозволяє чорним вирівняти гру, ну, але якраз проблема в тому, що їх це, це не влаштовує. Ну, тобто у білих тут повний порядок, там король це три, ну, багато було інших теж ходів, там майже як завгодно. Король це три дуже логічно, захистили пішака, напали на е чотири, це чотири точніше. Ну і без проблем тут білі повинні робити нічию. Ну, ладья, тура і жэ вісім, тура е чотири ще єдине відмічу. Найбільш простий варіант, і тут просто все міняється, там легка нічия. От, ну, мабуть, все це бачив індійський гросмейстер і зіграв ферзя сім, щоб не міняти матеріал. Ну, тут в чому ідея, давайте покажу красивий план на якийсь там хід слабкий, типу такого, знаходиться а, симпатична тактика Давайте її подивимося, а вона не працює. До речі, давайте покажу, що я хотів а, зробити. Вона, на жаль, красива, але не працює, тому що зв'язка і кінь це чотири. Кінь це чотири ми не можемо зробити хід, тому що зв'язка. А так би кінь сюди пішов. Ну, а, тобто навіть без загроз виявляється, ну, може, просто тура і на вісім хотів зіграти, важко сказати. У будь-якому випадку, чому цей хід поганий? Тому що у чорних тут а, більш слабкий король і не встигають тут вже вони нічого зробити з атакою білих. Тобто у білих, як не дивно, просто в один хід позиція стала виграною після точного а, випаду тура а шість, тура е шість з загрозою з'їсти на це шість. Ну, кінь це чотири варто грати, інакше просто на це шість відразу втрачається, кінь це чотири ДЦ. І чому ця позиція погана? Тому що знаходиться простий хід слон еф три, там навіть тура це шість ще було, навіщо жертвувати матеріал, якщо можна спокійно продовжити атаку без ризику жодного, тобто пішак це шість все одно втрачається, і у чорних тут все сипеться. І слабкий король, і втрачаються пішаки на це чотири, на це шість. Ну, позиція вже повністю безнадійна, ну, ще декілька ходів партії відбулося, але вони вже ніяк не впливали на результат партії. Було зрозуміло, що чорні не втримають цю позицію. Ну і після ходу ферзь вісім чорні здаються. Тут давайте покажу ще красиву тактику наприкінці варіанта. Тобто, в принципі, тут виграє майже будь-який хід, але найбільш простий варіант тура це вісім. Просто виграти туру, точніше ферзя за туру, ну і, в принципі, далі вже без проблем перемагаємо в цій партії. Отже, впевнена перемога Нодірбека Абдусатторова, він вкотре довів, довів свій дуже високий рівень і в фіналі переміг сильного перспективного індійського гросмейстера. Отже, всім дякую за увагу і до зустрічі.